Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». На скількох підприємствах громадянин України може бути директором без ризику? Без ризику, власне, для таких підприємств, тобто без присвоєння статусу ризикового, чи блокування податкових накладних, чи блокування банківських рахунків і так далі. Цікаво, що методологія податкових органів і взагалі методологія ризикоорієнтованого підходу щодо потенційних фіктивних компаній, фіктивних підприємців визначає, що допустима межа кількості компаній, тобто ви можете бути директором на 5 компаніях одночасно. Ну, звісно, якесь місце може бути основним, і ще 4 компанії, це ви будете директором за сумісництвом. Але, в принципі, 5 компаній – це, ну, така, знаєте, критерій розумності. Тобто 4 компанії так, 5 компаній так, ви можете бути директором, 6 компаній.